Активно діяти із перших хвилин. Те, що зазвичай їм дає результат, ось він момент для «Динамо». Був гол з «Металістом», по суті, на цьому стадіоні, але виїзний. А ось гол на Волошина. Шапаренко в штрафному майданчику і хибить зовсім трохи. На передача під себе. Буяльський на неї реагував, але забракло Дещиці. Сидорчук не встигає пробити, але віддає передачу Ванату штрафному майданчику. Владислав Ванат пробиває і сейв від Олексія Шевченка. Діє, або хитрих передач. Інакше неможливо. Остання хвилина основного часу першого тайму. Помиляється Сидорчук. Можливість виникає для Чорноморця. Хадіда. Його пас до штрафного майданчика. Нещерет. Нам це хороші новини, тому що великими силами команда у синій формі переходить середину поля. Ванат, його передача. Шапаренко може і сам пробити. Ні, віддає на Ярмоленка. Ярмоленко! 1-1. Ось тут момент для Чорноморця несподіваний. Штогрін в штрафному майданчику не переграє Нещерета. Ще одна спроба. 2-1. Чорноморець грає у штрафному майданчику Владислав, але складно йому, бо ж одразу приклеюються до нього суперники. Удар 2-2. Динамо. Одразу шестеро футболістів киян беруть участь в цій атаці. Шевченко тягне цей удар. Караваєв добиває захисника. Ще одна спроба. Ярмоленко. Та інших футболістів. А ось тут Дячук опиняється на ударній позиції. Максим Дячук. Було вилучення, замін не бракувало. Голів знову ж таки так само. Гадаю, хвилин 6 щонайменше. Але побачимо. Це вже незабаром стане зрозумілим. Тим часом Чорноморець переходить на чужу половину поля. Розрізна передача, вихід на Нещерета, порожні ворота. І Єде забиває!